Вітаю, друзі! В попередньому відео було, що я робив задок машини. Я хочу зробити передок. Що я прикупив? Посадкові місця пружини на передню стійку GM-овську. Ще раз повторюю, що це не реклама. Я вибирав по своїх уподобаннях, як на мою думку, ціна якість. Купляв запчастини я ще зимою, в лютому місяці. Вони лежали, ждали свого часу. Дві штуки, бо в мене там одна розбита, по-моєму, вже є. Буду дивитися. Купив вони недорого посадкові місця. Потім ціну скажу в кінці. Так, дві штуки. Втулки стабілізатора. Ось така втулка з бугриком. Дві штуки стоїть. Теж тої фірми. Так, втулки. Втулки стійки стабілізатора. 8 штук. По 4 штуки на одній стійці. Теж джемовські. Так. Буфери стиснення. Я не пам'ятаю, якої фірми я брав. Фірма. Якась Босунг фірма. Не знаю, вроді по відгуках повинні бути м'якенькі. Гальмівні колодки передні. Комплект. Комплект. Ось вони такі. Корейські. Добре. Ховаю. Передні підшипники. Підшипники передніх маточок. Ось такий сам підшипник.
Два стопорні кільця і шплінт. Шплінт теж довгий, прийдеться, мабуть, надрізати. Це виробництво Словакії. Ну і самі вкладиші амортизаторів. Ось вони такі виглядають. В комплекті дві гайки. Гайка самого амортизатора і гайка на шток. Ціни. Амортизатори, вкладиші на амортизатори. Один комплект — це два штуки. 2664 гривні. Це на лютий місяць були ціни такі. Зараз не знаю. Буфери стиснення. Ось такі оце 68 гривень. Посадкові місця по 60 гривень. Колодки тормозні комплект 375 гривень. Підшипники передніх маточок 541 гривня. Один. Втулки стабілізатора. Ось ці з бугриком 77 гривень одна. І втулки стойок стабілізатора 27 гривень одна штука. Їх там дві штуки, 8 штук, 216 гривень комплект. Ось такі ціни. Ще забув сказати, що я прикупив ось два ремкомплекти супортів. Колись в мене було відео, що приклинили ось ці направляючі. Тож я прикупив їх і заразом буду міняти. В комплект входить два болти, манжети захисні, дві направляючі, пружинки і мастило. Сьогодні без опадів, тож я почав потихеньку робити машину. Сьогодні поміняю втулки стабілізатора. Для цього виїхав на свою естакаду. Зніму захист двигуна і буду розбирати. Так, поміняв я резиночки Ось ці трошки вони покоцані, тут трошки порвані. Можливо, б ще б і ходили, але вони не так дорого коштують. Та я їх поміняв. Почитав інструкцію по ремонту. Ось тут між гайкою і оцією втулкою розпорною має бути 38 мм. Я штанген-циркулем поміряв, одною рукою незручно. Десь воно так і є. Тут трошки на перекос стало, ну воно може знайде своє місце. Трошки проїжджу, потім подивлюся, ще підрегулюю. Ось такі втулки стабілізатора. Розбиваю їх, це вже третій раз я міняю ці втулки. По наших дорогах ось таке з них робить. На сьогодні той обсяг роботи, що я запланував, я виконав. Я всього поміняв тільки втулки стабілізатора. Ту сторону я вже не знімав, як я робив. Воно все ідентично. Що там болт відкрутить, втулки поміняти, закрутить, поміряти 38 мм, щоб був розмір. І все. Якби не захист двигуна знімати, то взагалі обсяг роботи невеликий, але мені потрібна машина. Тож на сьогодні я завершую своє відео. Коментуйте, пишіть відгуки. До нових відео.